Друзі, привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Новий день і хочу з вами поділитися моїм новим меню. Почну я із приготування вечері. У мене буде запечена цвітна капуста із курячим філе. Цвітну капусту попередньо проварюю у підсоленій воді приблизно три хвилини. Куряче філе нарізаю на невеликі кубики. Нагадую, що всі рецепти, як завжди, будуть у описі під відео. Виймаю капусту, нехай поки остиває. А в цей час відважую сто грам йогурту густого грецького і натираю тридцять грам сиру. Йогурт трошки підсолюю і додаю улюблені спеції. У мене це італійські трави і сушений часник, а ви можете додати будь-які спеції, які вам до вподоби. Цвітну капусту нарізаю на менші суцвіття і викладаю у посуд, в якому будемо запікати. На дно куряче філе. Я його трошки підсолюю і посиплю паприкою. На філе нарізаний помідор, зверху викладаю капусту і заливаю йогуртом. Буду випікати у духовці при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин. Коли вже буде готова моя страва, зверху посиплю натертим сиром, щоб тільки сир розплавився.
А на обід я відварю рис, у мене не шліфований, буде сто грам у готовому вигляді, і зроблю котлетки. Готую обід на один день. Беру вісімдесят грам курячого філе, двадцять грам ріпчатої цибулі і сорок грам сиру кисломолочного п'ять відсотків жирності. І все перебиваю блендером. Додаю до маси сіль, паприку, перець чорний, а ви за вашим бажанням. Можна додати яйце, мені так не подобається, я завжди у фарш додаю йогурт. Додала чайну ложку і все перемішую. Ставлю розігріватися одразу сковорідку, додаю краплинку олії і буду формувати котлетки. Попередньо руки е, змащу водою. У мене буде дві котлетки, смажу їх на невеликому вогні під кришкою з двох сторін. Друзі, кому подобаються мої відеорецепти і хоче смачно худнути, будь ласка, підписуйтесь. А ось і мій обід на п'ятсот сорок вісім кілокалорій. сто грам рису, три грама вершкового масла, сто грам котлет і помідор. А тепер приготуємо перший перекус. У мене буде чіа-пудинг. Я його просто обожнюю, раджу всім спробувати. Нарізаю п'ятдесят грам банана, додаю сто мілілітрів молока, у мене два з половиною відсотки жирності, столову ложку насіння чіа, у мене це вийшло десять грам, і пів чайної ложки меду. За бажанням можна додати ванилін або корицю. І все перебиваю блендером.
Такий перекус краще робити з вечора або хоча б за дві-три години до прийому. Переливаю у чашку і ставлю у холодильник. Мій перекус вийде на сто п'ятдесят три кілокалорії. Ну і залишився сніданок. Сніданок в мене буде дуже простий, два варених яйця і зроблю салат зі свіжих овочів. Нарізаю помідор, додаю зелень і заправляю оливковою олією, а також додам чайну ложку насіння льону. Ось такий сніданок у мене вийшов. Ще буде кава з молоком і весь сніданок на триста десять калорій. Капуста запеклася, зверху посипаю натертим сиром і відправляю ще буквально на декілька хвилин, щоб сир розплавився. Дуже смачна моя вечеря готова. А ось і меню на цілий день. Голодним, думаю, ніхто не буде. Сніданок, перекус, обід і вечеря. Не забуваємо перед кожним прийомом їжі пити водичку.